Що змінилося після останніх кадрових ротацій керівного складу в Нацполі, яких реформ потребує система, про потреби рятувальників та чи можемо ми пришвидшити розмінування наших територій від російської вбивчої зброї, Максим Зборовський запитував міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка.
Пане Ігорю, вітаю вас і дякую, що погодилися відповісти на мої запитання. Відразу хочу поцікавитися, чи є вже якісь очевидні зміни після заміни керівного складу Нацполіції, що ви могли би відзначити на даний момент?
Ну, на сьогоднішній день зміни йдуть не тільки в Національній поліції, а взагалі в ем ве ес, і в Державній службі надзвичайних ситуацій, і в сервісних центрах, і в Національній гвардії, ви знаєте, що змінено все керівництво. Звичайно, йде рутинний процес, який направлений на перше для того, щоб стабілізувати ситуацію в всіх цих органах та формуваннях. З іншого боку, ми маємо дотриматись і розуміти, що ті реформи, які ми розпочали декілька років тому, вони мають продовжуватись і бути, і мати логічне закінчення. Тому і зараз іде підбір іще деяких наших фахівців на керівні посади, які зможуть закрити ті чи інші потреби того чи іншого органу.
Війна війною, але злочинність відзначається і боротьба з нею іде. Яка динаміка, яку динаміку розслідуваності ви зараз відзначаєте?
По всім злочинам практично ми тримаємо достатньо таку серйозну планку. Якщо порівнювати час з початком широкомасштабної війни сьогоднішнім днем, то десь основні злочини впали десь приблизно десять на п'ятнадцять відсотків кількість злочинів. В той же час у нас зріст по шахрайству. Шахрайство – це, я думаю, що на майбутнє також це виклик повністю державі. Тому ми збільшимо підрозділи кіберполіції, кримінального аналізу. Ми робимо все для того, щоб був обмін інформацією з відповідними підрозділами Служби безпеки України. Ну і, звичайно, розповсюдження наркотиків також є проблемою. Ви знаєте, що будь-яка країна, яка має соціальні проблеми, економічні проблеми, саме проблема наркоманії стоїть на одному з перших місць, і ми це розуміємо прекрасно. Тому разом з нашими партнерами оновлений підрозділ Департаменту боротьби з наркозлочинності. Ми працюємо як, як в першу чергу по великим злочинним організаціям, по злочинним групам, які безпосередньо впливають на виробництво і на розповсюдження наркотичних речовин. І ми їх ведемо, починаючи від кордону, наприклад, якщо це закордонне, має прекурсори, має закордонний, закордонну адресу, або ж працюємо вже з злочинними групуваннями, які вже тут осіли багато років на території нашої держави. І хочу сказати, що вчора ми вилучили більше ста Кілограм амфетаміна, затримали близько двадцяти чоловік. Це тим людям, яких ми зразу пред'явили підозри. І я думаю, що в подальшому також ми будемо цією проблемою зайнятися, займатися ще більш інтенсивно, тому що нарколабораторії, телеграм-канали, через які розповсюджуються саме наркотики, вони мають бути мінімізовані в нашій країні.
Окрім фахівців із боротьби з кіберзлочинністю, з обігом наркотиків, можна побачити на профільних там ресурсах багато оголошень про вакансії. Яких ще фахівців потребуєте? Як зараз громадянам України долучитися до роботи в системі Міністерства внутрішніх справ?
Ну, перше, що можу сказати, це сапери. Ми хочемо саперів набрати близько тисячі осіб, як мінімум, протягом наступного року. Набрати і навчити. Термін навчання близько шести тижнів, і для того, щоб вже озброїти відповідною технікою, і для того, щоб вони вже почали працювати. Звичайно, ми говоримо про роботу сервісних центрів, ми їх також перелаштовуємо. Це в першу чергу стосується тих послуг, сервісних послуг, які отримують наші громадяни. А. Без корупції, Б. Має бути зручність і швидкість, і прозорість, звичайно. Також ми будемо людей набирати в такі підрозділи, підрозділи міграційної служби, підрозділи е, сервісної служби, тобто це підрозділи, які повністю е, займаються видачею прав, здачею екзаменів відповідних для наших громадян. А взагалі-то ми набираємо, у нас є постійні, постійні вакансії і в патрульній поліції, і постійні вакансії в інших службах, юристів, наприклад, які, наприклад, слідчих, тому що люди не стоять на місці, переходять в інші підрозділи. Ну і, звичайно, ви знаєте, що у нас велика кількість, декілька тисяч військовослужбовців та поліцейських знаходяться на війні. І нам треба буде ті місця і на кордоні, поки йдуть бойові дії, і в підрозділах поліції нам треба буде їх заміщати і вчити цих людей для того, щоб вони працювали по тому чи іншому напрямку.
За вісімнадцять місяців війни працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій врятували тисячі, якщо не більше, життів. Ви нещодавно відвідали Харків. Яка ситуація в прифронтових на прифронтових територіях і які, на ваш погляд, там найбільші потреби, зокрема у тих же ДСНСників?
Ну, на сьогодні в Харкові, якщо конкретно брати Харків, то у нас немає проблем в персоналі. Наскільки я пам'ятаю, сто п'ятдесят чоловік некомплект із трьох тисяч чотирьохсот рятувальників наших. В той же час тут ми говоримо про те, що з першого дня війни всі рятувальники були на місці, на своїх робочих місцях. Займалися евакуацією, займалися тушінням пожеж, тобто виконували безпосередньо функції. І я подякував дійсно в Харкові і в інших регіонах, де я був, саме працівникам Д С Н С наряду з іншими підрозділами за їх стійкість. Але я думаю, що в зв'язку з тим в Харків зараз повернулось трохи більше мільйона людей.
Але в Харкові проживало близько двох мільйонів. Людей буде більше повертатися, нам треба буде більше фахівців і поліції, і Д С Н С, і працівників Д С Н С саме в цих регіонах – Донецькому, Миколаївському, Херсонському і так далі.
Пане Ігорю, наші партнери зараз наполягають на реформах і, зокрема, навіть в умовах війни е- очікують змін в роботі Міноборони, Мінфіну, економічній складовій. А якщо брати систему Міністерства внутрішніх справ, тут є якісь напрямки перегріті, навантажені надмірно, де, можливо, на вашу думку, потрібні якісь зміни і у чому саме?
Ну, дивіться, ми говоримо про те, що Міністерство внутрішніх справ на період війни – це таке напіввійськове формування, якщо не військове в деяких сегментах. І система підготовки має бути також відповідно до тих, до того досвіду, який ми придбали під час уже війни. Це стосується всіх без виключення служб. Але в той же час ви говорите про реформи, які перегріті. У нас реформи, вони не за один день робляться, не за місяць. Наприклад, ми далі відбираємо поліцейських офіцерів громади, ми далі працюємо з доброві-, добро-, добровольчими пожежними дружинами, ми далі хочемо розширяти повноваження патрульної служби, ми перебудовуємо роботу кримінального блоку, ми достатньо плідно працюємо з інтегрованим майбутнім кордоном з країнами Європейського Союзу і захистом кордону з Білорусією та Росією. Тобто маса, маса проблем, з якими ми зараз працюємо, в тому числі підготовка військовослужбовців Національної гвардії. Це полігони, це відповідні програми підготовки з кращими зарубіжними фахівцями. Те, що я вже назвав, це робота служб, які допомагають нашим громадянам, сервісних служб. Тобто, а, без корупції, б, прозорість. Однозначно ми маємо тут не зупинятися і йти далі. Війна закінчиться, і країна має бути чиста, а від корупції вона має бути представлена підрозділами, які професійні, які ефективні. І в першу чергу, і сьогодні вже це говорилося, кожен громадянин має відчути безпеку. От коли ми зробимо цей, е, е, ці наші плани реалізуємо, кожен громадянин, я думаю, що відчує максимальну безпеку. Безпеку від того, що немає зброї на вулиці, безпека те, що не летить ракета або шахед на голову, безпека від злочинності і безпека взагалі в спокій, що людина може достатньо спокійно свої права і свої потреби реалізувати в країні.
Земля має бути безпечною. Передусім, як ви оцінюєте наші перспективи із протимінної безпеки або ж гуманітарного розмінування?
Ми на сьогоднішній день просто працюємо. Величезні виклики, десятки тисяч кілометрів лінії електроопор, які нам треба, під якими треба пройтись для того, щоб працювали енергетики. Також десятки тисяч кілометрів газопроводів, сотні тисяч будинків приватного сектору і багатоповерхівки. Тобто роботи настільки багато, що ми навіть, враховуючи і прогнозуючи, що на деокупованих територіях Запорізької або Херсонської областей, Донецької області, коли ми зайдемо, скільки там буде роботи. На сьогоднішній день є визволена територія, є дозвіл військових, що тут можна працювати. Нам треба максимально всіма службами розмінувати е, акваторії, які використовують наші громадяни, е, розмінувати сільхозугіддя, яких ми розмінували всього десять відсотків е, на контрольованій на сьогоднішній день території. Ну і, звичайно, ми маємо розуміти, що ті населені пункти, які знищені ворогом, вони також всі заміновані і там теж дуже багато роботи. Оптимістичні прогнози, сьогодні про це говорила віце-прем'єр, перший віце-прем'єр Юлія Свириденко, десять років. І ми все робимо для того, щоб за десять років максимально технічно, інноваційно підійти саме до розмінування і оперативного, і гуманітарного. Звичайно, будемо працювати своїми силами, будемо запрошувати міжнародних спеціалістів.